Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Я хочу вам показати, як поживає городина станом на дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз двадцята сорок. Ось, просапав кабачки е, сорту Іскандер два. Ви, як ви можете сказ-, е, побачити, я не просапав, е, сорт Грибовський тридцять сім. Але, звісно, в-, оцей сорт пішов краще, чим, е, кабачки Іскандер два. Але я б це досапаю в п'ятницю, тому що завтра свято, Вознесіння, і такої роботи не можна робити. Тому це буду в п'ятницю робити. Але Грибовський тридцять сім пішли краще, чим Іскандер два. Але хоч щось зробив, все так трішки, помаленьку. Але я вам хочу іще показати інше. Оце дині, звісно, вони не просапані, тому що вони ще ростуть, вони ж пізніше вилізли. Ось, але деякі, дивіться, вже такі гарні дині. Це з насінням, а це з розсади дині. І вона, звісно, краще пішла в ріст. Я хочу просапати, тому що якщо, коли просапати, то можна вже підживлювати. Тобто я просапаю і буду підживлювати оці. Я покажу, що я сіяв. Ось це, е, диньки, друзі. Будемо разом ще спостерігати. І, звісно, просапаю потихеньку. Треба спочатку, хочу кабачки їх просапати до кінця. А так побачимо. Ну, ще покажу помідорки. Ось такі гарні вже вони прийнялись. А ось огірки. Огірки. І, е, кавуни покажу, які теж уже заростають зіллям. І їх треба вже теж полоти. Але, звісно, треба все. Багато роботи ще дуже багато, друзі. Але ж ви розумієте, що я сам це сапаю, тому також. Але я стараюсь, друзі, якось сапати і акуратно, і стараюсь щось зробити. Ну, щось сьогодні хоч зробив на городі. Ось, дивіться, ось такі я, може, пересажу, дивіться, які вже листя, чи, такі, такі вже справжні, як ска-, ну, сказати. Ну, я просапаю, друзі, не хвилюйтесь.
В цьому році все пізніше, і ще на десять днів пізніше, чи в минулому році така погода в минулому році, а в цьому ще на десять днів пізніше. Посіяли там. Ось такі от в цьому році така погода, такі погодні умови, така весна якась. То тепла, аномально тепла, то, то взагалі така якась були приморозки, то взагалі. Ось це той, що з розсади кавун. Ось це кавун. Дуже вже заростають, і так за декілька днів вже позаростали. А це у нас той, що пошкоджений, але щось є навіть ці листочки. Я десь ще бачив, чи я його загубив, чи то диня, то диня була. Ну, так, друзі, якось пройти мені сюди. Ось. Ось це редька. Е, тут тихенько її рвемо, вже навіть є врожай. Я вам покажу зараз, але трішки пізніше. Ну, огірочки теж в цьому році. Тьфу-тьфу-тьфу. В минулому році щось не дуже так були пожовтіли. Це теж редька, перець. Ось огірки. І ось ці помідори. Ну, покажу, я не буду тут показувати, там, де гарбузи, бо вони ж немає сенсу, тому що вони ще не посходили. Коли це я в суботу? Це, ну, субота, якщо я посіяв, то це неділя, понеділок, вівторок, середа. Четвертий день, то ще не повилазили. Тому, якщо вони повилазять, я вам скажу, посходять. Ось така цибулька, дивіться, і часник уже стрілки треба зрізати. І скоро в липні будемо викопувати. Дивіться, це соняшники перший рік посіяли такі, ось, побачимо, але не, ну, як сказати, ще не скрізь посходив, ще десь там, але в деяких місцях ось посходив. Що ж тут мої патісончики? Ось, дивіться, теж перший рік. Зійшли дуже, дуже гарно, задоволений, як зійшли, дванадцять з п'ятнадцяти насінин. п'ятнадцять посіяв, дванадцять зійшло, і це дуже добре. Ось, дивіться, теж такі листочки пускають, уже вони просапані були, але знову це зілля росте. Зілля швидше, чим рослини ростуть, друзі. Особливо, коли дощ. Ось скажу, от, от такі слимаки тут на городі. Чому вони це зілля? Ну, звісно, хочуть смачненьке, такий делікатес хочуть. Не те, що це зілля. Оцю не хочуть.
Ну і ось тут соняшники. Покажу вам якось так з цього боку черешеньки, дивіться, які гарні вже. Можна десь вже зривати. І деякі куштували, і вже такі смачні, друзі. Дуже, ну, маленька, але в тому році дуже рясно вродила, ну в цьому році не так, але все одно такі смачні, великі. Навіть одна вже згнила, напевно, найперша. Але деякі хай стигнуть, вже можна збирати, друзі. Покажу вам агрус і смородину. Подивіться. Ось тут вони. А, в цьому році ми купили тільки ось ці саджанці, ну, і вони вже родять в цей самий рік. Два місяці стільки пройшло. В квітні посадили, вже за два місяці, ну і все одно будуть. Бачите як? Ну, ви подивіться на цю квасолю, яка, які тут гарні на цій саме стороні найгарніші такі листя поки що. І кукурудза, опере, все воно е, перегнало. Ось. Е, чим ось ці. Ну, дивіться, ось такі маленькі, не дуже, але. Чи це такий сорт? Напевно, такий сорт. Ось дивіться, кукурудза. Ось, друзі. Ну, воно так як між картоплею посаджено, то трішки ось, друзі, покажу вам. Не, а цьому не такі. Ну, я, я скажу, що це може залежить від сорту якогось. Ну, і останнє, що покажу, це врожай, який, ну, трішки зібрали. Ну, такий врожай. Але дивіться, ось така полуничка на городі, але на дачі дуже рясно вродила в цьому році, дуже ось. Бабуся привезла, а це на городі. На нашому городі тут збирали із мамою. Ось, друзі. Ну, не дуже так багато, але дивіться, зараз я вам покажу. Якщо зараз відкрию акуратно. І трішки сунички ми позбирали. Вона в цій десь траві там росте. Ось. Друзі, дру-, друзі. І ще буде, але це така стигла. Будемо також смакувати. Ну і на цьому все, друзі. Таке, такий на вісім хвилин огляд городу. Все, що хотів вам ось показав, друзі. Дивіться, ось. Тому бажаю всім добра, миру. До нових зустрічей.